Вітаю! Наша тема сьогодні звучить як кома між однорідними членами речення. І нібито все просто, але тема ця має свої особливості, які ми зараз і розглянемо. Перше, що варто запам'ятати, що однорідні члени речення можна з'єднувати і без сполучників, і у таких випадках кома між ними ставиться обов'язково. Під час прогулянки в зоопарку мені найбільше сподобалися граційні жирафи, кошлаті ведмеді. Жирафи-ведмеді – однорідні підмети, між ними немає сполучника, ставимо кому обов'язково. Але бувають таке, що однорідні члени з'єднуються за допомогою сполучників, і тоді варто звернути увагу на те, які саме ми сполучники використовуємо і чи повторюються вони. Наприклад, є сполучники, які завжди вимагають коми, потребують коми. Це сполучники а, але, проте, зате, однак та в значенні але. Наприклад, біля школи щось зазеленіло, а потім зацвіло синьо-синьо. Зазеленіло, а потім зацвіло. Однорідні присудки поєднані сполучником А. Сполучник І може повторюватися між однорідними членами, і кома також потрібна. Тобто, бачите, однорідні члени поєднуються ніби парами. Дому рідну і пісню, дух полів і мамину ласку пронесу через усе життя. Особливо варто звернути увагу на ті моменти, коли сполучник «і» повторюється перед кожним однорідним членом. Ви можете подивитися на те саме речення, але ми додали сполучники «і» перед кожним однорідним членом і, само собою, додалися коми. Інколи таке буває, що перший сполучник «і» перед першим однорідним членом пропущено, а коми все одно зберігаються. Проте не завжди кома потрібна. Якщо ми маємо справу зі сполучником «і», «й» або «та» в значенні «і», то кома перед ними не ставиться. Наприклад, на сцені весело та дзвінко співав хор. Те саме стосується сполучників «чи» та «або». Між однорідними членами речення таких сполу... такими сполучниками кома не потрібна. Отже, підсумуємо. Кому ми ставимо, коли немає сполучників, коли повторюється сполучник «і», коли є сполучники «а», але, зате, проте та в значенні «але», і кома не потрібна, якщо однорідні члени поєднані сполучниками «і», «є» та в значенні «і», «чи» та «або». А я вам дякую за увагу і сподіваюся, що ця інформація допоможе вам впевнено розставляти коми у своїх реченнях.